Ну що ж, друзі, дочекалися ми нарешті цього доща, трішки прохлади. У нас так ці дні жарило, що просто <laughs> це просто капець. А вчора так взагалі до 40 доходило, 37 було в тіні. Ось так. Так що в нас на сьогодні гроза стоїть, гроза стоїть конкретно. Ну, нехай вже трішки піде. Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні пройшов такий гарненький дощик. Вчора дуже сильно жарило. Ну, але то нічого страшного. Вже все до вечора ввійшла волога, батьки віддзвонювалися, казали, що в них там град такий, ось такий йшов. Так що, ну, нас оминув град. Ну, зараз все закриваємо, вечірня пораночка, там трішки вставлю, як в нас вчора, так, шматочками, чим займалися, що знайшли в себе на городі. Так що так, кому цікаво, лишайтесь. Ось індичка, і лишилося 5 курчат, одне дуже сильно, воно таке кволеньке було, і воно в нас пропало за сьогоднішню грозу. Ось так, лишилося п'ятеро тільки. Свинка наша вже в хліві, сама перейшла, ну і вже зачинила. О, проснулася, збудилася. <laughs> І ось так, так що вже всі хліві, кабанчик через стінку. І ось так. Тут їй добре, прохолодно, знизу цемент, багато соломи не стелю. І ось так. Всіх крикунів зачиняю, всі по місцях. Вже ожини знову наспіло. Ой. <laughs> Це моя цьогоріч больна тема. Малина і ожина. Так її за копійки приймають і потрібно десь її щось переробляти. Ну, будемо варення, компоти ще закривати. Так, друзі, прийшла я на город. Ось в мене є такий кавунчик. Ось тут ще ось цей якийсь там крючочок, дивилися, має відсохнути, але ще він тут зелений. Ну, стукає гарно. Ще десь має бути. Цей меншечкий. Не знаю, цей геть такий меншечкий. Ще десь один був. Я лишала, бо ми вже збирали, і вони були зелені. Немає. <gasps> Капець, нема. Нема таке зіляче.
Так хочу кавунчика. Домашнього хочу. Ну, ризикнемо ще раз останнього. Забираю. Не знаю, може буде знов зелений. Ай, ой, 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 котиться, котиться, котиться. <laughs> Не можу взяти. Ось такий кавунчик. Зараз прийду додому, відкрию, покажу, що тут з нього буде. А ось, бачите. Капець, я його так зберігала в зіллі, дивіться, десь пташка розклювала, і він вже згнив. Капець. А він був самий-самий такий. От зарази, ці пташки. Я не знаю. Думаю, що було 3 кавунчики. Ось бачите, і через тих пташок треба все, просто все. Бо огірки розкльовані, кавуни розкльовані. Тут я не знаю, які зіляча треба і що взагалі. Ось зараз покажу. Ось огірки розкльовані. Ось тут навіть, ось дивіться. Чик, чик. Все поклювали ці ворони, чіка. Біда. Ось тут навіть ще, зараз ще й на салатик зірву. Я теж сюди не сильно заглядаю, але ще ось так зайшла. Може, ще десь на вечерю на салатик буде. Ну, тут немає. Так що ось так у нас з тими воронами і з тим всім просто капець якийсь. Ой. В одних одна біда, у нас зовсім інша біда. Так що так. О, то я зараз ще нашкрабую огірочків на салатик. Ось так. Ну, ось такий кавунчик рожевенький. Не знаю, я зараз скуштую, який на смак. Домашній. Смачний, але ще немає того солоду, який потрібно. Ну, він рожевий, йому ще б лежати і лежати, але пташки не дадуть йому полежати в нас. Так що так. Законсервувала я помідорки, які мені сусідка, хто раніше бачив, дала. І ось взимку будемо смакувати. І так, друзі, поки нас дощик крапає, я вирішила насмажити дерунчиків, драніків, хто як називає, сметанкою, смакота. Так що, хто вечеряє, снідає, обідає, всім смачного. Заходьте в гості на дерунчики. Ось таке у нас гарне небо сьогодні. Так що всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього самого найкращого.